Лежав я ввечір на дивані, а в лісі була вже душа. І ось для зустрічі із вами летіли стрічки для вірша. Що ж, листопад, число 9. Скоро і грудень вже прийде. Так ні, щоби лягти й дрімати, цей дід Панас до лісу йде. Ви не дивуйтесь, дорогенькі, бо то натура вже така. Це дід по паспорту старенький, а треба влупить й гопака. Чи є щось в лісі, дід не знає. Та покажу вам хоч красу. Дід свої солі поганяє, а може, щось ще й понесу. Що ж, менше слів, а більше діла. Заглянемо і там, і тут. Здоровий дух в здоровім тілі. Ми починаємо свій маршрут. Доброго ранку, дорогі підписники каналу Дід Панас знімав для вас, а також глядачі, які також є потенційними підписниками. Ось відійшов недалечко. Ось ставочок, котрий я показував більш зблизька, вже у нас в метрах 80-100. І думаю, найду першого гриба, уже й привітаюся, уже й почнемо, так би мовити, наш продуктивний трудодень. І що? Є! Перший біленький у нас сьогодні є. Ось він по центру екрана. Приближуємо і кажемо: доброго ранку, Україно! Так. Якщо хтось переживає, що той дід Панас і взимку буде по лісі ходити за білими грибами, ні, думаю, кінець цьому все рівно настане. Але вчора один хороший знайомий підійшов і каже: дід Панас, ходіть подивитися, що я назбирав. Я був в шоку. І я йому відповів: Ромку, я вже не допрацюю нині день, я чекаю вже завтрашнього, тобто сьогоднішнього дня, і я вже в лісі. Таких гарних боровиків, таких вишневоголових отих набрав. І я за нього був радий. Все, йдемо далі.
Ні, ще не йдемо. Я лиш виключив і зразу глиб, а тут іще, от я його тримаю в руках, а тут іще одненький. Ось. У мошочку такому стоїть компаньйон. Так. Ну що, початок досить обнадійливий. Ви гляньте, гриб молодий. Йдемо. І, друзі, я знову тільки виключився. От вони ще в руках. <laughs> Хоч бери, не виключай. А дивіться, є і ще одненький. Ось вам, будь ласка. Ось. Є у нас уже й третій. Так. Так. Приємно, приємно. Старт непоганий, аж навіть страшить. Бо потім як обірветься це все і буде прикро і обідно. Добро. Друзі, це усе для вас. Бо дід Панас в ранковий час, хоч він зовсім і не ас, та запримітив цей грибас. <laughs> Так, в ранковий час я не сказав, бо я до лісу зайшов ось такий бурий. Гриби тепер здорові такі. Я зайшов до лісу 8:30, от зараз без 10 дев'ять. Зранку чому? Тому що я, як минулий раз був, пішов по першій годині до лісу, то треба вже було в четвертій тікати по четвертій, тому що темніється зараз скоро. А сьогодні хочу більше походити і погледіти, що робиться в лісі. Так що сьогодні в часі не обмежений, погуляємо. Як я казав, позазираєм спочатку там, а потім тут. І що знаходимо ми з вами? Ми відпрацьовуємо маршрут. Ось таке у нас щастя нас чекало. Раз. Поруч. І ще й ось таке. Ось. Два.
Кладем біля свого кошика, бо ще побачив дід он там трошки вище. Так, о, так, так, не так все просто. Тут прикро. Вже один раз, і я знаю, що не останній раз дід посковзнувся, навернувся, а що робити? Стрімко, але є за чим по таких схилах походити. А ось і третій. Листя під ногами їде. Летиш, а що робити? Добре. Непогана купчина. Йдемо дивитись далі. Перейшли ми, друзі, на чергову гірку. І ви знаєте, щось таке цікаве нас тут очікувало. Будемо дивитися ближче. Ось, бачите, як в листі гарно сховався, але дід і до нього добрався. О, ось такий у нас попадає грибочок. Так, витягнути би його, коріння не пускає. Ось такий. Бачите, чому я сьогодні узяв свою корзину? Може, комусь цікаво, бо минулого разу я брав синову меншу. Така вже, друзі, пора. Така вже пора, що можна не знайти багато грибів, там 30, 40, 50 білих грибів. А можна знайти одного, ну два, ну три. Але таких порядних, що він може один гриб займати і пів кошика. Ось, ну нам поки попадають сьогодні такі середні. Але я і надію маю, що може ще одного хоча б такого гарнючого десь побачимо. Ще часу є, ми лише годину вбили. Добро. Ось і березина. Пройдуся. Може, ще тут я щось знайду. Піду ще в дубах подивлюся. А ні, по буках знов піду. Зустрів я щойно чоловіка, каже, усе, гриба нема. А я йому: буде ще втіха, це ж листопад, ще не зима.
Дід ішов і спотикався, і от на тобі дива. Червоненький нам попався. І не один, а навіть два. От вам і не зима. Ось такий один червоний. Дід зриває, дід довольний. <laughs> Так, є два червоних на березині, друзі. Гарні. Йдемо далі. А дід все йшов. А дід старався. Один раз дідо навіть впав. Але червоний нам попався. Бачте, стояв і мене чекав. О, ось такий гарнюня. Єс. Попадається нам іще один червонячок. Так, з березини ми в холосту вже не підемо. Що скажуть дуби, побачимо. Добро. Наш впертий дід. Тверда порода. Гарний обрав нині маршрут. А ось вам і винагорода. Козарики до діда пруть. Один, а ось тут і другий. Ось такі. Два штучка. Так, приближуємося уже до дубини. Березину я полишаю, іду у напрямку дубів. Чи там знайду щось, я не знаю. Та по дорозі щось зустрів. А зустрів я, панове, білого гриба. Ось такого красеня. Тут уже потихеньки і дубове листя, як бачите. Ну тут дуби так попадають пересічні, десь не десь поміж берези. А ми підемо там, де повністю дубовий ліс. Може, там щось і втрафимо, тому що літом там гриба не було. Я там був раз зайшов, навіть зйомки в дубах не проводив, тому що там грибів не було. Побачимо. Чистим, йдемо далі.
Ну, ось це щастя я однозначно що забираю, тому що цього року я ними не насолодився. Такі дві гарні і живенькі парасольки. Дуже свіжі і дуже такі, ой, дуже і дуже гарні, м'ясисті. Бувають сухі, а я пальчиками попробував, дуже гарні. Так. Ось і дуби. І як і казав я, кругом тут лиш одні дуби. Колись так гарно тут збирав я. Побачимо, чи є гриби. Зайшов, друзі, на таку територію суто дубового лісу. І походимо трошки тут, подивимося, що каже дубовий ліс, який літом не балував. Немає тут з берези листя, тут тільки листя від дубів. Чомусь гриби перевелися. Більше немає тут грибів. Покидаю я і дубину, друзі, як літом тут грибів не попадалось, так і зараз. Шкода, а була гарна територія. Березину полишили, ми покинули й дуби, на зворотній шлях ступили. В буках глянем ще гриби. Та, друзі, потихеньки посуваємося до нашого транспорту, по бучині, як завжди. І ще поглядаю, може, щось тут попадеться. От. Дорога ще не маленька, а пройтися треба. І заодно заглянути. Початок у Бучині був непоганий, потім не попадалось. Глянемо ще зараз. Буковий ліс промовив нині: іди і нічого не говори. Ти назбирав грибочків мені, як піднімався до гори.
Так, панове, буковий ліс мені більше нічого не подарував, а я йому відповів: а мені більше і не треба. Мені головне сам процес, тим більше результат сьогодні є. Грибочків, як на 9 листопада, ще й назбирали. Є й біленькі, червоненькі, в кульочку синьому там у нас тих дві парасольки красиві. Ось. Ну і Богу дякуємо і на тому. Так що гляньте, як що все зелено. І на цьому будемо завершувати. Ви погляньте, як ще зелено, що на носі зима і вроді би і не віриться. На цьому, панове, буду закінчувати сьогоднішній похід. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Як є за що, поставте лайка, мені буде приємно. На цьому завершую. Ось, не прощаюся ще, бо погодні умови ще дозволяють до лісу ходити. Слава нашим Збройним силам, слава Україні, всіх вам благ, бережіть себе. До нових зустрічей, па-па. Ваш дід Панас.